Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про несподіваний вибір гравця Шахтаря, можливий найкращий трансфер Динамо, венесуельський нападник в Шахтарі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Київське «Динамо» може здійснити свій найкращий трансфер вже цієї зими, бо Артем Бєсєдін може перейти в Кіпр або Турцію. АЕЛ, який посідає восьме місце у чемпіонаті Кіпру, працює над переходом 26-річного українського нападника. Кіпрський клуб хоче орендувати Артема Бєсєдіна на другу частину сезону, повідомляє Sporttime Sigma Life. А ось журналіст Ендрю Тодас каже, що він не перейде до чемпіонату Кіпру, а перейде до чемпіонату Туреччини. З'явився ще один, але вже турецький претендент на Артема, проте це може бути навіть команда не з вищої ліги. І це вже не перша новина про Артема Бєсєдіна та його переїзд до Кіпру або Туреччини. Я думаю, що його агент та керівництво клубу серйозно працюють над тим, щоб він куди-небудь перейшов. І дуже сподіваюся, що ось ці зміни новин, де спочатку казали, що він може перейти на правах оренди до кіпрського АЕЛу, сподіваюся, що до турецької команди він вже перейде на правах повноцінного трансферу. Взагалі можна згадати, як багато авансів видавали Артему Бєсєдіну. Я пам'ятаю, коли він був дискваліфікований, і Луческу його чекав, що він повернеться там навесні і буде допомагати його команді. Так, він непогано допоміг тоді навесні перед чемпіонством, але його травма, я думаю, що серйозно підруйнувала його кар'єру в «Динамо», а тому зараз йому дуже важко повернутися на якусь хоча б таку оптимальну форму, де він може забивати, бодай 5-6 голів на сезон. До речі, жарти жартами, а в «Динамо» залишається все менш нападників. Так, на перший погляд, є тільки Ванат, а тому, напевно, кияни будуть працювати на трансферному ринку, щоб придбати хоч якогось нападника, тому що Бєсєдін хоч і не був у якоїсь яскравої форми, але він все ж таки іноді допомагав киянам. До речі, ще одним класним трансфером для «Динамо» вже став це трансфер Мікеля Дойлунда, який повернувся до рідного чемпіонату у клуб «Орхус». Датський півзахисник повністю провалив свою кар'єру за київське «Динамо». Так, в нього була важка травма, але після цього він відновився і було багато часу, щоб тренуватися і показувати свої здібності перед тренером. Також в нього було достатньо хвилин, але все одно він цим не скористався. До того, що дуже важливо для «Динамо», в нього була досить велика зарплата, за повідомленням датських ЗМІ, приблизно 1 мільйон євро.
Астон Вілла цікавиться гравцем київського «Динамо» захисником Іллею Забарним. Про це повідомляє знову ж таки жовтушна The Sun. Бірмінгемці готові заплатити за 20-річного оборонця 13 мільйонів фунтів. Леви хочуть оформити цей трансфер до кінця поточного трансферного вікна, до вівторка включно. Головний трансфер Астон Вілли Унай Емері начебто хоче посилити захисну ланку команди і вважає Забарного гравцем з великим потенціалом. Контракт Іллі з «Динамо» розрахований до літа 2026 року. Від себе хочу додати, що це, скоріш за все, був хайп на фейках, тому що ми ж бачили, який резонанс у ЗМІ викликав трансфер Мудрика до Челсі. Також багато було новин про те, що Матвієнко може перейти до Брайтона. А тому The Sun вирішили, що можна похайпатися і на інших гравцях, а тому вигадують такі новини про Довбика в Евертоні і про Забарного в Астон Віллі. Хоча, звичайно, побачити Іллю Забарного в АПЛ, в Астон Віллі під керівництвом Унай Емері дуже хотілося б. Але поки я монтував відео, стало відомо, що Забарний може змінити клуб вже в найближчий час. За інформацією ТТО таке, торги та переговори керівників «Динамо» з одним із клубів АПЛ перебувають на фінальній стадії. Сумарна сума угоди може становити близько 25 мільйонів євро. Але, як повідомляє відомий інсайдер Фабріціо Романо, Забарний перейде у Борнмут. Вже сьогодні він прилетить до Борнмута, щоб пройти медобстеження та підписати контракт. Наразі майбутній клуб Забарного знаходиться у зоні виліту та посідає 18 місце. Центральний захисник Шахтаря Сергій Кривцов у найближчі дні перейде до американського чемпіонату. Як повідомляють журналісти Роман Бебех та Мішель Кауфман, Кривцов дуже близький, щоб стати гравцем Інтер Маямі, президентом якого є Девід Бекхем. Нагадаю, що у Кривцова залишається півроку контракту, тож, можливо, гірники отримають невеличку компенсацію. І, як на мене, цей трансфер є логічним і нелогічним, тому що у Шахтаря наразі є проблеми з захистом, тому що в центрі грає лише Бондар, Матвієнко та Ракицький. А якщо Матвієнко чи Ракицький буде грати зліва, то взагалі не лишається замін для центра захисту. З іншого боку, Кривцов провів багато часу у Шахтарі і навіть його трошки можна назвати легендою клубу. Але все одно в останній час він не показував нормальний футбол, а тому гірники вирішили його доцільним відпустити кудись в інший чемпіонат. До того ж, в нього залишається півроку контракту з Шахтарем, можливо, навіть гірники отримали за нього невеличку компенсацію. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше публікую новини про український футбол та пишу важливі новини. Тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Київське «Динамо» підписало азербайджанського легіонера. Ільхам Гамбаров вдало пройшов перегляд в «Динамо», повідомляє Азері Спорт. Правда, цьому гравцю лише 15 років, а буде він виступати за юнацьку команду київського клубу Ю-17, яка через російське вторгнення базується у німецькому місті Кьольн. Бразильський півзахисник Шахтаря Тете переходить у новий клуб, але знову на правах оренди. Повідомляється, що Тете гратиме в Лестері, однак знову на правах оренди, яка розрахована до кінця сезону. І це при тому, що в нього контракт з Шахтарем розрахований до кінця року. А це означає, що влітку по завершенню контракту він просто зможе підписати попередній контракт з будь-яким клубом. І це вже може бути другий випадок, коли гравець Шахтаря може перейти до іншого клубу безкоштовно через правила FIFA. Тому що перший випадок – це Соломон, який перейшов влітку на правах оренди до Фулгема на один рік, але справа в тому, що влітку 23-го року в нього просто завершується контракт, а тому він просто може перейти в будь-який клуб. Але у той же час донецький Шахтар планує підсилити свою атакувальну лінію гравцем з Венесуели. Повідомляється, що 18-річний нападник Кевін Келсі у найближчий час приєднається до гірників. Буде це оренда чи повноцінний трансфер, невідомо. І скоріш за все, відносно це буде дешевий трансфер, тому що якщо порівнювати з іншими, то зараз вони там можуть на нього витратити 3-4, а раніше Шахтар витрачав 15-20 мільйонів. А тому подивимось, чи зможе він виправдати сподівання скаутів Шахтаря та стати крутим гравцем. Хоча, звичайно, у Шахтаря вже були дешеві трансфери, це, наприклад, Додо 1 чи 2 мільйони євро, а у підсумку ми бачили, що це один з найкращих гравців Шахтаря був, а також Маркос Антоніо. Досить туманне майбутнє у гравця харківського Металіста Євгена Підлипенця, який зараз знаходиться на перегляді у Дніпрі-1. Спочатку повідомляли, що його все ж таки залишать на другу частину сезону у складі дніпрян, але потім з'явилось повідомлення, що його повернуть до Металісту, якщо придбають кращого гравця на його позицію. Наразі він залишається на зборах з підопічними Олександра Кучера, але де він опиниться навесні, невідомо, можливо, навіть у третьому клубі. До речі, що стосується трансферів Металісту, то, як повідомляє телеграм-канал той самий Металіст, на харків'ян очікує багато трансферів, серед яких вже колишній гравець Руху Богдан Бойчук. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!